Розпаковка подарунків до нового року. Всім привіт! Мене звати Ві, і спершу хочу вас привітати з прийдешнім новим роком. Я вам хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися і, звісно ж, мирного неба та здоров'я. Давайте почнемо з вами із першого подарунку від бренду LNpro. Ось така красива коробочка. Мені дуже подобається таке святково-червоне пакування. І давайте скоріше вже його розпаковувати. Відкриваємо, і всередині тут у нас все для очей. І перше, що мені дуже сподобалось, це листівочка, також підписана власноруч. Це дуже приємно. Для мене це дійсно дуже цінно, коли листівка підписана власноруч. І спочатку дістаю базу. Це база для очей під тіні, щоб тіні добре лягали. Також вона маскує рельєф повіки, дуже корисна штучка. Дуже схожа за відтінком на консилер, але діє трохи по-іншому. Я її пробувала вже, дійсно вона класно лягає на повіку і зверху неї класно лягають продукти для очей. Далі це олівчики для очей. Це гелеві олівчики LNpro у 4 відтінках. Тут є відтінок Smoky, є відтінок Браун, є відтінок Карбон і фіолетовий. Вони дуже стійкі, класно тримаються увесь день. У мене такі олівчики вже були, тож я дуже рада, що в мене ще будуть такі ж самі. І багато олівчиків для очей не буває. Також лишаю свочі олівців. Наступне, що було в цьому боксу, це підводка для очей у чорному кольорі. Мені вона дуже подобається тим, що тут на кінці такий пензлик, який дійсно малює тоненькі, тоненькі лінії. Це моя третя така підводка, я їх дуже люблю, і вона стійка та водостійка. І останнє це дві палетки тіней для очей. Дуже красиві палетки, дуже святкові, особливо ось ця палетка. Тут такий прям є дуже красивий, яскраво-рожевий такий сяючий відтінок. Це прям такі блискітки, мені дуже-дуже подобається. І, до речі, цими палетками, олівцями в мене зроблений сьогодні макіяж очей. Напиши в коментарях, як тобі подобається чи ні. Перша палетка у відтінку 101, Minimalism називається. Тут всередині дуже красиві сяючі відтінки, і бежеві, і сірі, і коричневі, і є чорний такий незвичайний відтіночок. Також є Такі нюдові, повсякденні кольори. Можна зробити як і денний макіяж, можна зробити і вечірній макіяж, можна зробити і святковий макіяж. Дуже класні палетки, вони легко тушуються, я ними задоволена. І наступна палетка називається Modernism, це тон 102. Це така більш святкова, тому що тут більше сіяшек, є і зелені, і коричневі, фіолетові, бронзові, є такий біленько-зелено-рожевий, він виблискує різними кольорами. Звісно ж, ось цей прям святковий-святковий з крупними блискітками. Також вона легко тушується, красиво, святково виглядає на очах. Мені дуже сподобалось. Нагадую, що в мене зроблений цими двома палетками сьогодні макіяж. Ось, в принципі, все, що було в цьому боксику, його відкладаю. І наступним хочу подивитись з вами подаруночок від бренду Lamel. Тут олівці та помади. Дуже класні, також їх уже пробувала. І наостанок лишу величезний пакет від бренду NYX. Тож залишайся зі мною, щоб не пропустити. Тут також багато цікавої косметики. І так, переходимо до подаруночка від бренду Lamel. Відкриваємо. Тут такий маленький конвертик, тому що тут продукти для губ, вони багато місця не займають. І зараз із вами подивимось. Також тут є листівочка. На листівочці написано, як поєднувати кольори. Наприклад, перше комбо, тобто дуже круто, що сам Lamel нам пропонує комбо для губ і вигадувати нічого не треба. Перше комбо – це олівчик 410 та помада 402. Друге комбо – олівець 408 і помада 404. І третє комбо – олівець 411 і помада 403. Останнє – це таке дуже красиве червоне комбо, яке в мене зараз на вустах. Давайте з вами подивимось поближче. Так, тут ще в нас такі пакетики красиві, все так оформлено. Ой, я порвала. Ага, так, олівчики, три олівця. 410, 408 і 411. І помади, це пудрові помади, вони матові, вони дуже стійкі, вони дуже красиві, можете побачити, на губах виглядає дуже дорого і дуже красиво. Це я робила третє комбо, олівець 411 та помада 403. Так, перше Показую помади спершу. Ось помади. Такі вони в лаконічному такому дизайні, чорний, нічого зайвого, просто надписи, але треба убрати ці наліпки, бо вони мене бісять. <laughs> От. І давайте з вами подивимось перше комбо, і потім подивимось далі. Так, перше комбо – це олівець 410 та помада 402 Spicy. Я ними вже користувалась, тому вони не зовсім новенькі, але я думаю, ви зрозумієте, я вам ще свотчі пороблю. Ось цю косметику можна купити, LNpro забула, до речі, сказати, можна в магазині Шик і Блиск, Простор, в Єві з'явився, де ще на мейкапі можна замовити, Watsons є LNpro, а Lamel є в Єві, мейкап, ні, Шик і Блиск не бачила. Єва, мейкап, от, можете подивитись, замовити там. От, це перше комбо було. Наступне комбо – це більш рожеве, це таке більш нюдове, класичне. Наступне комбо, воно таке більш рожеве. Помада Rosewood 404 відтінок і олівець 408. Це таке більш рожеве, красиве, також красиве нюдове комбо, але з рожевим підтоном. І останнє комбо, воно неймовірно червоний, красивий колір на вустах. Я полюбляю червоні відтінки, але використовую зазвичай їх на Новий рік та на день народження. Кожен день не ношу. Напиши, до речі, чи пасують мені червоні губи, чи мені краще не фарбувати їх. От. І останнє комбо – це 411 олівчик і 403 помада. Напиши, яке поєднання тобі сподобалось найбільше. З цим все. Посилочку Lamel ми подивилися, все назад складаю. І тепер будемо з вами переходити до великого пакету від бренду NYX. Незвичайно великий, здоровий рожевий пакет, але косметики там не так багато. Я йшла на пошту отримувати, там було написано 14 кілограмів, але я не очікувала, що 14 кілограмів це буде просто за розмір пакету. Але все одно я дуже радію, мені дуже сподобалось наповнення, що там всередині. Також було приємно, що тут є міні-листівочка ось така, і також підписана власноруч, що це для мене. Це дуже приємно. Люблю, коли люди підписують від руки. Це, мені здається, ніби мені прямо особисто приділяють увагу. Дуже-дуже приємно. І давайте я ось так буду діставати. Тут є і блиски, і палетка тіней, і для брів продукти, і матові помади, і лайнери для для очей, стрілочки малювати. От, перше тут також листівочка, ось така. Це така колекція новорічна, типу фламінго, в стилі фламінго, Fa-La-La LA Land. От, у рожевих кольорах. У нас рік дракона, це такий зелений колір має бути, але NYX вирішила, що треба святкувати в рожевих кольорах. Це незвичайно, це прикольно, всі в зеленому, а NYX вирішив в рожевому. Це круто. Ось, але в палетці тіней там також є зелені кольори, тож можна <laughs> зробити і зелений макіяж. Далі я буду діставати косметику, зараз все подістаю і оберу цю коробку, щоб вона не шелестіла, бо вона прям тут в мене мікрофон висить, і оце прям все. От, все. Так, дістала. Спершу, з чого я почну, це давайте з помад матових. Вони дуже красиві, я вже також ними користувалась, знімала відео TikTok. До речі, обов'язково підписуйся на мій TikTok, Telegram, Instagram. Я всюди підписана ViViBeauty Makeup, буду усіх рада бачити. Обов'язково підписуйся, мені буде дуже приємно. І три матові помади я сказала, бо що вони такі, знаєте, мусові на вустах, неймовірна текстура, дуже приємна. Коричнева помада має аромат кави, ось ця, а рожева та червона мають такий, як цукерочка. Запах дуже приємний і на губах відчувається приємно, губи не сушать, бо така мусова приємна текстура. Вот. Наступне, це я хочу показати блиски для губ. Вони такі новорічні, ніби цукерки, і пахнуть також цукерками. Тут є відтінок такий червоний, але на вустах він такий малиновий. Це такий відтінок ніби такий прям вішневий, бордовий, такий темний. І ось цей рожевенький. Мені також сподобались ці блиски, вони дуже комфортно відчуваються на губах, приємні, ніби олійку нанес, не відчуваєш на губах, вони не сушать губи, а навпаки зволожують. Буду користуватись цю зиму із задоволенням. Далі переходжу до продуктів для брів. Це гелі для брів. Один чорний, один прозорий. Я точно знаю, що, певно, не буду користуватись чорним гелем для брів, бо я світленька, мені він просто не підійде. Думаю, що комусь його подарую. А прозорий обов'язково спробую. Я ще не пробувала ці продукти, тож буде дуже-дуже цікаво. І останнє, що в мене є, це палетка. Красива, просто Супер. Тут, як я казала, рожеві кольори, є сіяшки, є зелені, є коричневі, бордові. Мені дуже сподобалось, я нею також робила вже макіяж, наносила на очі, вона легко тушується, вона пігментована. Загалом я в захваті. В мене Ultimate від NYX є ще три палетки, і мені подобається кожна. Там є така блакитно-рожева, звичайна нюдова і є ще яскраво кольорова палетка. І це в мене тепер є і четверта. Всі чотири мені подобаються, і взагалі оновлені версії палеток NYX Ultimate раджу купити, бо вони дійсно класні. Зовсім не порівняються вони з минулими першими версіями, які були взагалі не пігментовані. От. Ну і в принципі все. Подарунки на цьому закінчились. Обов'язково напиши в коментарях, який подарунок сподобався тобі найбільше від LNpro, NYX або Lamel. Мені сподобалось усе, мені подобається увага, що мені приділили, відправили. Це дуже приємно отримувати подарунки від брендів. Обов'язково на мене підписуйся, натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, і залишай пальчик догори. Мені буде дуже приємно.